Так, відвантажуємо ось такого булатика до клієнта Львівська область. Це є булат 244 L на стандартних колесах. Передні 6х16, задні 9,5 24. Пряма майже підлога, бокове розташування, 4 передачі вперед назад, плюс повишені, понижені, роздільна коробка, тобто 8 вперед, 2 назад. Ось така панель приладів на КМовському двигуні, КМ325ВТ, ось такий двигун, гідропідсилювач керма, передні і задні противаги, м'яке крісло, пара гідровиходів, ось така потужна задня навісочка. Сцепне регулюється по висоті, вал відбору двохшвидкісний, розетка під причіп, ручний газ, управління задньою навіскою, блокування диференціалу. На трактор надається гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.